Добрий день, малята! Сьогодні, коли йшла я в дитсадочок, по вулиці я дуже багато чула різних звуків. Проїхала машина, рррррр, казала. Летіла пташка, співала, чик-чирік, чик-чирік. Хтось стукнув молотком. А скажіть, ми знаємо, що це таке? Що вони сказали? Ні, не знаємо. Тому що вони говорили всі немовними звуками. Всі звуки діляться на мовні і немовні звуки. Немовні звуки – це шум дождя, спів пташок, шум водички, як кричить ворона. Це все як дзвенить дзвоник, як грає музичний інструмент. Це все немовні звуки. А мовні звуки вимовляємо тільки ми, люди. Ось слова бувають різні. Якби ми не вміли говорити, ми б не знали, що навколо нас діється. От давайте подивимося навколо себе. Подивіться, скільки є предметів. І в кожного предмета своя назва. Ось давайте подивимося, що намальовано. Кавун. Ми ж не можемо сказати, що це лялька, наприклад, і стіл. Це кавун. Так, тут намальований хто? Кіт. Кіт? Це ж не кінь? Так, не кінь, тому що кінь – це одне слово, кішка – це друге слово. Подивіться на цю картинку. Що намальовано? Шафа. Ми ж не можемо сказати, що це стіл, як ми бачимо, що там висить пальто і це шафа. Тут що намальований? Мішок. А як ви думаєте, ми можемо сказати, що це сумка мамина? Ні, тому що ми бачимо, що це мішок. Так, індюк. Скажіть мені, ми можемо сказати, що це курка? Ні, не качка, не курка, не зайчик. А хто це? Індюк. В нього така назва. Це птах. Це хто намальований у нас тут на картинці? Риба. Риба – це риба у нас, да? Ось вона. Ми не можемо сказати, що це морж чи крокодил. Це рибка. В неї своя назва. Кожне слово має свою назву. Вікно. Ми ж не можемо сказати, що це двері.
Ні, це віконце. Отак у нас дуже-дуже багато різних слів. А ще є слова, які дуже схожі за звучанням. От послухайте. Кішка, мишка, жучок, павучок. Це такі слова називаються римою. І коли в римах складаються вірші. Давайте з вами спробуємо проримувати слова. Листок, пеньок, колобок, молоток. Всі закінчуються на ок, так? Коса, роса, оса, краса. Всі закінчуються на А. Далі апельсин, мандарин, керосин. Всі закінчились на ін. Оце називається римування. Ми слова римували. А ще можуть бути слова дуже подібними за значеннями. Папа, а як ще папу можна вдома назвати? Тато, батько. Мама, як ми можемо маму назвати? Мамочка, матуся, ненька, ненька. Слова ці називаються синонімами. Вони дуже схожі до основного слова. Так, ось давайте ще таке придумаємо слово. Хата. Які ми можемо слова придумати? Синоніми до слова хата. Будинок, оселя, житло, дім. Так. А слово ходити. Ходити, ступати, йти, крокувати. Запам'ятали? Ці слова називаються синонімами. А ще є слова, які називаються антонімами, тобто слова, які протилежні за значенням. Подивіться на картинки. Хто нарисований? Черепаха, вона яка повільна, а зайчик швидкий. Олівець який? Короткий, олівець довгий. Дитина низька, дорослий високий. Пір'ячко легке, гиря важка. Морозиво яке холодне, а чай гарячий. Кошик пустий, кошик повний.
Хлопчик брудний, дівчинка чиста. Пірамідка велика, пірамідка маленька. Такі слова називаються словами-антонімами. Слова, протилежні за значенням. Ось сьогодні на занятті ми трошки знали, якими бувають слова. До побачення!